Днями у смілянських пабліках поширилась інформація про побиття військового. Допис про прикру ситуацію, яка сталася з його батьками на дорозі, виставив у фейсбуці потерпілий Анатолій Гончаренко, колишній військовий підрозділу С С О, який зараз перебуває на лікарняному після контузії. За словами Анатолія, невідомі чоловіки на своєму автомобілі створили аварійну ситуацію на дорозі. Виник конфлікт, під час якого винуватці, зокрема відомий смілянський рецидивіст Вадим Долотенко, разом з товаришами нецензурно висловлювались і всіляко принижували батьків Анатолія. В своїй публікації учасник бойових дій прагнув ідентифікувати водія, щоб вирішити конфлікт. Водій-винуватець, в свою чергу, побачивши пост у соцмережі про себе, призначив зустріч Анатолію Гончаренку. Під час розмови, за словами Анатолія, його принижували, погрожували, нанесли тілесні ушкодження і змусили записати і опублікувати відео з вибаченнями. Обурена громадськість, яка слідкувала за перебігом подій, не залишилась осторонь. Активісти зібрали мирний пікет на підтримку військових і їхніх родин під Смілянським відділом поліції. Основною вимогою було притягнення до відповідальності за аморальні вчинки в бік військовослужбовців всіх причетних.
Відповідайте, як ви реагували на цю ситуацію? Ми слухаємо.
Значить, працівники поліції в даному випадку робили згідно з чинним законодавством. Послухайте, подивитися.
Стояли, слухайте, стояли на місці?
Вам зрозуміло? Вони зреагували, викликали швидку допомогу. Спілкувалися.
Слухайте, це абсурд, це просто абсурд.
Підождіть, дівчата, не кричіть. Дівчатки, давайте по одному, не кричіть.
Працівники поліції приїхали на час, іди сюди.
А чого їх не арестували, тих, хто бив військового? Чого не оділи наручники? Скажіть нам.
Це вже кримінальне провадження.
Де Долотенко зараз знаходиться?
Ви не знаєте законів України?
Дозвольте пояснити.
Хлопці, ви ж його кришуєте.
Дозволяємо.
Він бандит смілянський. І ви зна... Мені бізнесмени міста написали, що ви хочете. Треба, щоб військові розбирались з цим, бо поліція їх кришує. Люди, це так страшно було читати, мене син на передовій. І я читаю, що ви їх кришуєте.
Дозвольте, дозвольте дати відповідь.
Скільки заплатили, просто цікаво.
Як от вас откупляються, чи що вам роблять?
Приїхав, надійшло, надійшло повідомлення про бій.
Підождіть, повідомлення, а безпечне місто, вісімдесят дві камери.
Приїжджає,
Хто в них дивиться?
прибуває наряд на повідомлення.
Ніхто.
На місці знаходяться чотири особи. З них один потерпілий, той, який знаходиться в військовій формі. Наряд з ним спілкується, з цим потерпілим. Викликають йому швидку медичну допомогу.
Після побиття.
Приїжджає. Ми за це, ми за це вам
Ганьба вашій поліції! Ганьба поліції! Ганьба! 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 Поліцейські стояли і нічого не бездіяли, нічого не робили.
За відео. Вам показати відео? Показати вам відео?
Вони не бачили це відео.
Ви бачили, як його били?
Просто, ну, абсурд.
Ви бачили, як стояли отако, як ви
Ганьба смілянській поліції.
робили? Були там поліцейські, працівники швидкої допомоги, працівники поліції, вам показати?
Да, там чотири затримані.
Покажіть їм відео, нехай подивляться.
Вони навіть не затримані на огляду місця події. Ну, ви протокол.
Побиття військового – це кримінальне провадження.
Кримінальне провадження. Там стояли працівники поліції,
А вони залякують батьків
і ніхто нічого не зробив.
Це при... Ми сподіваємося, що злочинці, ці негідники, будуть покарані. Тому що громада смілянська вже обурилася. І сподіваюся, що ми так просто цю ситуацію не полишимо. Бо хтось із нас може бути наступним.
За участі депутатів та керівництва міста Сміла було організовано зустріч активістів та громадськості з представниками Нацполіції та Черкаського ер те це ка те ес пе.
Чому ми запросили е, представників Нацполіції? Для того, щоб все-таки у нас була версія не фейсбучна, не те, що пишуть соцмережі, тому що є різні думки і за, і проти. Нам треба реальна картина е, того, що відбулося, тому що подія резонансна. Я думаю, працівники е, Нацполіції нам пояснять, розкажуть свою версію, те, що зафіксовано на бодікамери, те, що е, вдалося дізнатися при проведенні певного розслідування. Тому, я думаю, ця версія буде цікава всім присутнім. Задача наша, як міської ради, як депутатського корпусу, як міського голови, щоб в місті нашому була законність і правопорядок. Ми на стороні закону, і ми хочемо, щоб цей закон діяв, він захищав інтереси всіх громадян, і військовослужбовців, і цивільних. От, тому закон рівний для всіх. І сама головна задача наша – неупереджено зараз розібратися в ситуації, послухати, що ж таки відбулося.
Про розвиток подій того дня з точки зору правоохоронних органів доповів начальник відділу поліції номер два в місті Сміла.
При виїзді працівників поліції працюють бодікамери. І все заснято, все заснято на відео. Тобто е, розмови о том, що вони приїхали, і там при працівниках поліції, його хлопця Гончаренка Анатолія, був хтось, такого не було. Приїхали, викликали швидку допомогу, оказали допомогу йому першу, швидка допомога, забрали в лікарню, разом з ним поїхали, Е, огляд зробили, запропонували написати заявлення з приводу неправомірних дій зі сторони, ну, будемо говорити так, не будемо говорити, а Долотенка цього Вадима, який і його батька. Значить, Анатолій на той час відмовився писати заяву, написав зустрічну заяву, котрий просить не розглядати.
Е, Прошу вас моє звернення щодо отримання тілесних ушкоджень не розглядати, оскільки в ситуації розберусь самостійно. Е, Претензій ні до кого не маю. Їдемо повторно к Анатолію. Повторно. Все це на відеокамеру записується, на бодікамеру. Повторно спілкуємося, вже без нікого. Спустя два дні, коли от це пішов на То есть повторно відмовляється. Більше того можу сказати, ми вже і сьогодні були. У нас кримінальне провадження по хуліганству ми завели. Зустрічну заяву, не зустрічну, шістдесят третю, не хочемо спілкуватися. Зараз приїхали представники департаменту Київ, поїдуть спілкуватися з Анатолієм вони. Тобто, якщо, може, нам нема довіри, може, як кажуть, пугали. Ну, тобто, ми робимо все, не зупиняємося згідно чинного законодавства.
Говорити про те, що поліція не вжила жодних заходів, якихось дій, це неправильно. Тому що поліцейські оперативно відреагували на той виклик, який надійшов на лінію сто два. Були на місці події, зібрали всю необхідну інформацію, викликали швидку медичну допомогу. Супроводили цього чоловіка до лікарні і були разом з ним у лікарні. Що можна е, брати з чоловіка, з людини, який на той час і навіть на сьогодні не хоче, щоб винні понесли ту відповідальність? На зараз відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань внесені за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. І винні обов'язково понесуть відповідальність.
На думку активістів та небайдужої громадськості, відмова від написання заяви до поліції спричинена погрозами та залякуванням в бік Анатолія та членів його родини. Ці страхи не безпідставні, адже погрози продовжують надходити. Що й не дивно, адже, як виявилося, пан Долотенко вже неодноразово порушував закон і наразі засуджений на два роки з іспитовим терміном, тобто не перебуває під вартою. Про подвиги Вадима Долотенко відомо всьому місту.
Я не міг пройти мимо цієї ситуації з багатьох моментів. По-перше, Вадим Долотенко двічі побив активіста Євромайдану Іллю Слободяника і не поніс за це покарання. Що я був свідком у цій справі. Друге, Анатолій Гончаренко був мій підлеглий. Ми з ним разом мобілізувалися в систему сил спеціальних операцій. Анатолій пройшов оборону Бахмута.
Е, Тобто це людина, яка дійсно е, віддала більше двох років службі в армії. І е, мене дуже обурило, коли прозвучало в заявах прес-служб, що людина у подібній до військовій формі ніякого відношення до З С У не має. Е, Це е, просто е, прецедент, який породжує відношення до людей військових, е, негативне е, відношення. І воно може аукнутися, і скоріше за все воно аукнеться усім нам. Чому? Тому що хто буде йти захищати е, вітчизну, якщо суспільство після того, як людина відвоювала, відслужила, повернулась поранена, е, залишається один на один із своїми проблемами. Непокаране зло породжує ще більше зло. Всі ви з- добре знаєте, краще за мене, тому що мене не було ос- останніх там е, три роки, е, я випав із громадського життя Сміли. Але ж ви знаєте, що це за людина і чим він займається. І якщо ми будемо віддавати на поталу цим людям таких хлопців, як Анатолій Гончаренко, то, вибачте, е, хто буде захищати, хто піде служити в армію? Я слухав е, запис, е, де ця людина погрожує. І я розумію Анатолія, чому він не пише заяву.
Під час цієї зустрічі активісти оприлюднили запис телефонного дзвінка з погрозами в бік Анатолія Гончаренка та його родини.
Тебе півчаса, якщо в інтернеті не появляється відео з измененням, ти просто накатаний, ну, ти не понял, ти ти оце все, ну, там будеш там страшно. Чуєш, Гусь? Ти почув чи ні? Чую. Ти, ти півчаса в тебе є, давай, ми ждемо півчаса, щоб я бачив під кожним постом, нахуй, що ти в себе на страниці виложив прямо так свої із извиненням, що я не розібрався в ситуації. Ти мене чуєш, що я говорю? Чую. Дивись, ти розказуєш, дивись, може записуєш, бери ручку, бери ручку і пиши, що говорю. Пиши. Ти чуєш чи ні? Чую. Дивися, тебе полчаса, за те, що зробив таку відео, тебе ти зробиш зараз відео, закинеш в інтернет, прямо так знімаєш свої рило, ти чортовське, знімаєш себе і кажеш, що я такий-то, такий-то, такого-то, такого-то села. Отут, ну такі, така, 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 така ситуація. Мої батьки були неправі, і я не розібрався з ситуації. Був неправ. І звиняюсь, приношу свої вибачення. Оце ти должен повністю зробити красиве відео. Ти поняв мене чи ні? Понял. Дивися, тебе є півгодини. Якщо ти за півчаса це не робиш, дивися, тебе є, ти не поняв. Приїдемо до батьків і будемо вже по-другому, ти ж розумієш тепер, да? То, що происходит.
А я буде батько мені їхати до твоїх батьків і своїм батьком балакать, щоб ти понімав, тому що який ти.
Тут вже стаття є. Погроза.
Тихо, тихо, тихо. Давайте дослухаємо.
Если через півчаса не бачу відео з извинением і за цю... Ти просто, ти, ти, ти просто, ну, що, наказаний. Ти почув?
Почув.
Що? Хватить тобі півчаса?
Чесно було ще.
Більше надо.
Скільки?
Більше трохи.
Скільки більше трохи?
Ну, півтора часа.
Якщо ти, ти, та що знаєш, ти, та ти що знаєш, блядь? Ти, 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 чорт, та ти що, якщо через півчаса я не бачу відео з извинением, я тобі клянусь, я тебе розкажу. Ти чуєш мене? Почув?
Чую.
Все, давай.
Даних аудіозаписи на сьогодні до цього часу в поліції не було. І я вас попрошу їх долучити до матеріалів справи.
Реакція присутніх була одностайною. Жоден громадянин, будь то військовослужбовець або цивільний, не заслуговує на подібне ставлення з боку оточуючих.
Бандита треба засадити. Бо ми говоримо про те, що у нас в Смілі є бандит, якого довгий час ніхто не може е, ну, поставити в, в якусь стойло.
Не знаю, яке це має бути покарання цій людині, але оцінюючи загалом ситуацію, яка привела до цього інциденту, я розумію корінь причини, напевно, в чому. І я думаю, що вона може повторитися. Знаєте, що мене найбільше обурило? Що з перших днів цього інциденту певні особи міста, блогери, так сказати, почали викривляти ситуацію зовсім в іншу сторону.
Так, це цікаво.
Певні особи в коментарях наважувалися говорити, що це було фізичне виховання. Я хотів би, щоб ці особи послухали зараз отой, оту розмову, яка була записана. Зараз ми повинні випрацювати певний алгоритм дій, як поступити далі з цією людиною, яка несла такі погрози. Ну, чесно, кров кипить. Я хочу сказати, що мобілізований чи призваний він був, тут дехто сперечається, да, він з перших днів вони прийшли в територіальну оборону. Вони були в групі швидкого реагування, і хлопці не спали день і ніч. З перших днів вони тут охороняли місто, і ми працювали над обороною міста. Потім добровільно вони дійсно, всі добровільно, найкращі хлопці пішли в сили спеціальних операцій. Одні з найкращих пішли туди. Немає колишніх. Це наші герої, і ми повинні всі цінувати їх.
І зараз ми маємо напрацювати певний алгоритм дій, як нам в майбутньому не допустити подібних ситуацій. Спільно з поліцією, спільно з міською радою і спільно з громадою. І тільки так. Поліція сама з цим не справиться. Якщо громада буде отак викидувати такі фейки в мережу, де отбілювати негідників і, вибачте, принижувати військових, ну, коли там пишуть, що він там незаконно щось хотів з ними зустрітися, ну це взагалі маразм. Тому, на жаль, ситуація така. І зараз давайте, я розумію, в кожного емоції, в кожного емоції хтось щось хоче зробити, але ми маємо чітко, тверезо напрацювати певний алгоритм, як нам діяти, щоб це було і в рамках закону, і щоб це ніколи більше не повторилося.
Представники Нацполіції зі свого боку запевняють, що відкриті до співпраці і докладуть всіх зусиль для розслідування справи.
Ми адекватно сприймаємо критику і критику громади, тому ми й тут. І ми чуємо кожного, просто що е, все це буде досліджено слідчими. Всі наявні докази, бодікамери, е, звукозаписи, все буде е, слідчими буде надано оцінку цим доказам і долучено матеріалів кримінального провадження. Що стосується гарна ідея щодо співпраці, ми тільки за провести якийсь круглий стіл.
Для того, щоб прийняти якісь норми законів, ну, я не фахівець, і ми тут теж всі не фахівці. Поліція – це орган, який контролює виконання законодавства. І вони знають закони, знають підстави, на підставі яких можна відкрити кримінальне провадження, підозру і так далі. Єдина наша зустріч, вона сьогодні спонукала е, все-таки всі контролюючі органи, там і військових, і поліцію, бути більш е, уважними до таких, таких вчинків, не пропускати їх мимо, особливо коли задіяні е, дійсно військовослужбовці, які віддають життя і здоров'я своє на захист України. Тому я впевнений, що наша поліція розбереться досконало в цьому питанні. Вся інформація, яка буде надо, буде до нас поступати реально, ми, я думаю, будемо оприлюднювати, доводити до відома громади. От, і я впевнений, що закон переможе.
Ситуація залишається напруженою, але громадськість налаштована добиватися справедливості.
Цей інцидент е, насправді нам сьогодні показав, що ставлення суспільства до військових ну на дуже дуже низькому рівні. Е, Поваги нуль, підтримки нуль. Е, І в принципі ми неодноразово бачили е, коментарі під публікаціями про те, типу, що це виховання, це типу правильно, е, так має бути. Людина на даний момент залякана дуже сильно, і він, в принципі, до сих пір в шоковому стані, і відповідно е, він боїться за свою безпеку, за безпеку своєї родини. Тому на його захист маємо стати ми, люди, яких він свого часу захищав.
Нам сьогодні пообіцяли представники е, правоохоронних органів, що нададуть охорону родині е, Анатолія і Анатолію, якщо Якщо вони погодяться е, написати заяву, це по закону так е, правильно, але е, сьогодні громадськість написала колективне звернення, а, м, тому що нас це обурило. Нас, як родин військових, обурила ця ганебна ситуація. Е, Цей негідник Долотенко, його батько і інші е, співучасники, їхні поплічники будуть публічно вибачатися перед військовим, перед його родиною, перед усіма військовими тільки за те, що вони дозволили собі думки про те, що можна так поступати з військовими, які їх захищали. А натомість ці негідники чомусь е, не можуть, е, які б вони там сміливі в кавичках не були, не можуть піти, е, мобілізуватися, піти добровільно у військо і показати свою силу. Е, Я буду задоволена тоді, коли е, вони будуть покарані, коли їх е, приведуть до е, кримінальної відповідальності і вони вибачаться привселюдно. Тоді я гадаю, що кожен свідомий громадянин буде задоволений результатом.